А чи знали ви, що від повістки можна відмовитись? І що поліція не має права її вручати? Впевнена, що ви не чули й половину своїх прав на отримання повістки. Саме тому додивіться наше відео до кінця. Інформації буде дуже багато. Ви дізнаєтесь, чи можуть вам вручити повістку у маршрутці, у потязі, чи мають право відправити на фронт без підготовки. Та що буде з тим, у кого білий білет. Перед початком підпишіться на канал Мережі права. Наступного разу підготую відео про оплату комунальних послуг під час війни та про пільги. Тому слідкуйте за нами і будете в курсі актуальних новин. Сьогодні, через воєнний стан в країні, чоловікам здається, що їх вистежать біля дому, вручать повістку і майже одразу відправлять на війну. Але давайте детально розглянемо весь процес від вручення повістки до можливої мобілізації, щоб зрозуміти, що реально чекає на вас. Насамперед, запам'ятайте, вручення повістки ще не означає, що завтра відправлять в зону активних бойових дій. Те, що вам можуть вручити зараз, це прохання стати на облік або уточнити особисті дані у військкоматі. Справа в тому, що багато чоловіків роками не заходили у військкомат. За ті роки вони вже можуть мати трьох дітей, тобто підстави для відстрочки, або взагалі можуть бути непридатними до військової служби за станом здоров'я. Тому представники військкоматів роздають повістки, щоб з'ясувати, хто ще може воювати. А от вручити цей документ вам можуть дійсно просто посеред вулиці. Все тому, що законодавчих вимог щодо місця вручення повісток немає, а значить, їх можуть видавати на блокпостах, в громадському транспорті, біля поїзду. Військкомати іноді так навіть карають чоловіків-правопорушників. Наприклад, я чула, що під час рейдів закладами Києва правопорушникам комендантської години вручили двісті дев'ятнадцять повісток. В Одесі їх роздавали просто на пляжі, а на Закарпатті тим, хто хотів незаконно перетнути кордон. Тому не хочете завчасно отримати повістку, не порушуйте порядок. Хто має право вручити повістку військовозобов'язаному? Ви будете здивовані, але у поліцейських такого права немає, як і у представників територіальної оборони. Повістку, отриману таким шляхом, можна навіть оскаржити в суді. А за чинним законодавством отримати документ ви можете від перше – це співробітників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тепер так називають військкомати. Друге – представників органів місцевого самоврядування. Третє – керівників навчальних закладів. І четверте – роботодавців.
На початку відео я сказала, що можна відмовитись від отримання повістки. Ми в жодному разі не закликаємо вас шукати обхідні шляхи, щоб не йти до військкомату. Навпаки, мережа права підтримує наших захисників та бажаючих поповнити її ряди. Але свої права ви повинні знати. Так, законодавство дозволяє відмовитись, якщо повістка заповнена з помилками. Уважно подивіться на екран. Так виглядає цей документ. В ньому обов'язково повинні правильно заповнити всі ваші дані, дату та час, куди треба з'явитись і позначити назву органу. Зробити печатку, підпис керівника військкомату. Якщо чогось із цього немає або дані записані неправильно, призовник має законне право відмовитись від отримання повістки. У такому випадку співробітник військкомату повинен скласти акт про відмову від отримання. Він укладається при свідках обов'язково. Єдиного бланку повісток не існує. Тому в одних можна зустріти формулювання «пропоную з'явитись», а в інших «наказую». Але треба знати, що вони абсолютно нічим не відрізняються. Трапляються випадки, коли повістки отримують дружина, батьки чи сусіди, коли військовозобов'язаного не було вдома. Але ви повинні теж знати, якщо повістка була видана не особисто вам в руки, можете не з'являтись до військкомату. Якщо вас запросили телефоном, то ви теж можете не прийти. Наше законодавство не передбачає виклик до військкомату телефоном. А ще ніхто не має права забирати вас силою. Якщо так трапилось, що вас примусово змушують поїхати до військкомату, ви маєте право викликати поліцію. Ви отримали повістку, стали на облік. А що далі? Далі вам вручать наступну повістку для проходження медичної комісії. За результатами медогляду лікар, який входить до складу призовної комісії, вирішує, чи придатні ви за здоров'ям до військової служби. Тут виникає логічне питання, навіщо приходити у військкомат тим, хто вже отримав білий квиток? Справа в тому, що особи, які не придатні до служби у мирний час, можуть бути обмежено придатні у воєнний час. Це означає, що військовослужбовець може виконувати штабну чи тилову роботу, служити у штабах, комісаріатах, однак не може бути в зоні активних бойових дій. Тому ви у військкоматі повинні показати відповідне посвідчення про те, що виключені з військового обліку. Далі вашу долю вирішать згідно з медичним показанням. А якщо чоловік повністю придатний і не має білого квитка, то що, одразу на фронт? Не поспішайте панікувати. Після попередніх двох повісток вручать третю на строкову службу і четверту для відправки у військо.
Але ви цю повістку можете, можете навіть не отримати. Перевагу надають тим чоловікам, що мають досвід військової служби або залучились на навчальні збори, резервістам та колишнім учасникам АТО або ООС. Взагалі, за законом, під час війни людей без бойового досвіду на передову ніхто не відправляє. Всі мобілізовані проходять відповідне навчання в термін, необхідний для певної військової спеціальності. Під час дії воєнного стану цей термін може становити від одного тижня до трьох місяців. Певно, ви чули про такі випадки, коли чоловіків, які навіть не володіють зброєю, мобілізували без спеціальної підготовки. До Міноборони звертаються зі скаргами саме на те, що людей після пари днів навчань або взагалі без них направляють на передову. Наголошую, це незаконно. Згідно зі статтею двадцять дев'ять Закону про військовий обов'язок і військову службу, нікого не можуть відправити в зону бойових дій без підготовки. Якщо ви не пройшли навіть тижня навчання, зателефонуйте на гарячу лінію Міністерства оборони України. Отже, сподіваюся, що трохи прояснила порядок призову та ваші права. У будь-якому разі, за повісткою ви зобов'язані з'явитись у військкомат. Без зайвої паніки в армію не заберуть одразу ж. Якщо ви не з'явились за першою офіційною повісткою, на вас можуть накласти адміністративний штраф. За неявку до військкомату за викликом по першій та другій повістці передбачена адміністративна відповідальність і штраф від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. Коли ж ви пройшли медичну комісію і у подальшому не з'являєтесь до військкомату, то на вас чекає кримінальна відповідальність за ухилення від проходження військової служби. За це передбачено покарання позбавлення волі на срок від трьох до п'яти років. Тому зберігайте спокій і не бійтесь ходити у військкомат. Та не намагайтесь уникнути цього, бо можна ускладнити ситуацію. І, звичайно, підписуйтесь на канал юридичної компанії «Мережі права». Наступного разу підготую відео про оплату комунальних послуг під час війни та про пільги. Теж детально все поясню, тому буде максимально корисно. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!